Клієнти адвокатів у кримінальних справах бояться насправді не вироку, а самотності більше за все. Знаєте чому? А тому, що все життя вони жили в історії, що у них є родичі, друзі, знайомі, колеги, які допоможуть у скрутну секунду. І от ця скрутна секунда у вигляді вироку суду трапилася. І, як ви розумієте, підтримки може бути нуль. Іншими словами, оця ось вся ілюзія про друзів, родичів і так далі, вона зводиться на нівець. І ось тому клієнти адвокатів хочуть, щоб не було вироку, щоб ніхто їх не визнавав винуватими. Можливо, це продиктовано і тим, щоб перебувати в цій ось ілюзії, що навколо друзі, знайомі і родичі, які, можливо, прийдуть у скрутну хвилину. Одначе, як бачимо, це не завжди так.